Що ми бак знімаємо.
Поняв.
Однокласник, ти не забувай, що ти на Херсоні вигрівся.
Да.
Ти мені Херсон не нагадуй.
Ми тебе вигрівали, як тільки не вигрівали.
Вигрівав ти мене на Херсоні.
Да, що ж чуть серце не ставало від жари.
Да. Як нашурують, блядь, то точно що серце. Так, це ж воно пише все, блядь.
Ну.
Так, знімаємо бака масляного.
Масляного, да?
Протираємо, бо засрався.
Однокласником.
Давай крути там йо.
Давай, йолоб, крути.
Ну, верхній ключ до себе, блін, а цей до мене пхай нижній, з гайкою, блін.
А, то. Так, все, виключать.
Ну там Вітька в дирці крутить, да, Вітька?
А ну, хотів сказати.
Гав. Він хотів сказати гав.
Гав. Хотів сказати, гав.